Привіт, мої любі! Вітаю вас на каналі. Сьогодні готуємо дуже швидкий десерт, швидку випічку. У нас сьогодні буде галета, галета із сирного тіста, тобто з додаванням сиру, з фруктами, з начинкою. Дуже смачно, готується просто елементарно, без міксера. Швидко розпочинаємо. Тут у мене сімдесят грамів холодного масла, я його ось так подрібнила на шматочки. Можна зробити такий крупніший більш кубик, теж буде чудово. Просіємо сто п'ятдесят грамів борошна, це близько одного стакану, додаємо дрібочку солі і швиденько ручками або в комбайні з ножами робимо крихту. Крихта може бути неоднорідною, тут не дуже це важливо, і якщо вам зручніше натирати масло на тертку, вмочуючи в борошно, можете робити так. Я, як правило, подрібнюю масло, додаю борошно і все це руками перетираю в крихту. Тут у мене сто п'ятдесят грамів сиру кисломолочного, у мене він жирний, можна використовувати п'ять-дев'ять відсотків, тут уже по бажанню. Трішки розминаю його вилкою або ложкою, щоб ось не був він такий з крупинками. І додаємо сюди в тісто. І тепер руками швидко збираємо це все в одну грудочку. Не потрібно довго вимішувати тісто. Потрібно просто максимально швидко зібрати тісто в ось таку одну кульку. На період, поки будемо готувати начинку і ягодки витягувати, ми це тісто покладіть в холодильник. Начинка. На сьогодні в мене буде також сирна начинка, сирне тісто, сирна начинка, буде дуже корисно і смачно. сто грамів сиру, також жирність на ваш смак, додаю тридцять грамів сметани, це така ось одна столова ложка з великою гіркою. Все це знову ж ложкою розминаємо. Додаємо цукор і ванільний цукор. У мене сьогодні ціла пачка ванільного цукру. Якщо у вас буде ванілін, то лише дрібочку, тому що це не ванільний цукор, обережно з ним. І додаємо цукор за смаком. Також я додаю яйце. Я хочу змастити просто галету, тому я додаю. Якщо не бажаєте, можна не використовувати яйце, можна додати одну столову ложку кукурудзяного крохмалу. У мене яйце маленьке, я його ось так зболтую, додаю не все, а трішки залишаю, щоб змастити галету. Все це перемішуємо і начинка готова. Я сьогодні додала лише півтори столові ложки цукру, можна дві-три, тут уже як хто любить. Повертаємось до тіста, я відразу буду розкатувати на пергаменті. Сьогодні взагалі галету буду готувати на своєму деку розміром тридцять на сорок сантиметрів, вона вийде такого досить великого розміру.
Беру лист пергаменту і відразу тісто розкатую прямо на цьому листі. Розкатую досить таким великим пластом, товщина тіста приблизно три-чотири міліметри, тобто досить тонко. Беремо начинку, викладаємо, не доходимо до країв десь два сантиметри, можливо трішки більше, тут уже це все так схематично. І викладаємо наверх ті ягодки або шматочки фруктів, які у вас будуть. У мене сьогодні малина, можна використовувати навіть заморожені ягоди, просто їх не потрібно попередньо розморожувати, а до них відразу додати столову ложку або там трішки менше кукурудзяного крохмалу, перемішати і додавати в замороженому вигляді. Я просто зверху присипаю кукурудзяним крохмалом, щоб ягодки не так потекли і щоб вони залишилися більш такими соковитими. До речі, на цьому етапі ви також можете до кукурудзяного крохмалу додати трішки цукру, щоб було ще солодше. Тепер формуємо галету, піднімаємо ці краєчки і загинаємо, ось формуємо таким чином галету. Намагайтеся трішки прижимати края, тому що при випіканні вони трішки ще можуть піднятися. Тепер беремо відкладене оте яйце, змащуємо бока галети і відразу відправляємо випікатися. Духовка має бути вже завчасно розігріта, сто вісімдесят градусів, верх-низ без конвекції. Печеться галета приблизно тридцять п'ять хвилин, але все буде залежати від вашої духовки. Виймаємо, даємо охолонути галеті хвилин двадцять, щоб стабілізувалась начинка і можна куштувати. Галета надзвичайно смачна і в теплому варіанті, і в повністю холодному. До чаю, до кави, до компоту влітку. Це дуже швидко, як бачите, просто можна експериментувати з ягодками, з фруктами, вийде завжди смачно. Дякую вам за перегляд цього відео, за ваш лайк, за вашу підписку. Чекаю на ваші коментарі, це надзвичайно важливо. І до зустрічі. Пока-пока!